Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав наступний електрик E-GOLF 2018 року випуску, модельний ряд 2019 року випуску, темно-сірого кольору з пробігом 168 тисяч кілометрів. Автомобіль укомплектований швидкою зарядкою на литих оригінальних дисках 16 розміру, має камеру заднього виду, батарея 36 кВт, яка дозволяє зробити пробіг 250-270 км на режимі рекуперації. За автомобілем приїхав клієнт з Закарпаття, який його придбав за ціною 14 тисяч євро і вище. Клієнт купує вже друге авто. Добрий день.
Добрий день.
Звідки приїхали?
З міста Ужгород.
До Тернополя.
Так.
Забирати свою автівку.
Так.
Оглянули, сподобалось.
Оглянули, все сподобалося вже не першого разу. Задоволені. Все працює. Машина в хорошому стані. Рекомендуємо.
Яку автівку вже берете?
Яку автівку? Третю.
Третю автівку берете. Що порекомендуєте нашим підписникам?
Підписникам рекомендуємо Омеляна. Рекомендуємо, хлопці провірені, чесні, в хорошому стані автомобілі привозять. Рекомендуємо звертатися до них.
Дуже дякую вам за позитивний відгук, гарної дороги і всього найкращого. До нових зустрічей.
Дякуємо. Дякуємо навзаєм.
Щасливо вам!
Щасливо вам.